Привіт! Мене звати Аня Козаченко, і я засновниця Milk Bar. Ми створили Milk Bar 10 років тому, і з того часу кияни та гості столиці приходять до нас за солодким відчуттям свята, яке створюють наші десерти та відомі вже далеко за межами України торти. І в мене для вас є класна новина. Відтепер ви можете насолодитися ними, коли захочете, бо торти від Milk Bar з'явилися у шоковій заморозці на маркетплейсі ВДОМА. Ми підготували для вас 4 смаки, які вже підкорили тисячі сердець і стали бестселерами солодкого світу Milk Bar. Це маракуєвий твінс, поєднання ванільних бісквітів з шоколадними дропсами і маракуєвим кердом, а всередині ніжний шар крему Філадельфія на основі кави та маракуї з крихтою Орео. Найдовший шоколадний – це улюблена класика для всіх фанів шоколаду. Там вибуховий смак англійської карамелі з мигдалевими пелюстками, а зверху дуже звабливий шоколадний ганаш. Червоний оксамит – класичний американський торт з багатою історією, але в нашій інтерпретації. Червоні бісквіти поєднуються з кремом на основі Філадельфії, і цей дует закохує в себе з першого шматочка. І нарешті київський твінс – це наше зізнання в любові Києву, у якому ми переосмислили традиційний рецепт. Мигдалева меренга з горіхами, два види масляного крему, фундучне праліне і шоколад. Насолоджуйтесь улюбленим тортом і створюйте свято, коли захочете, бо Milk Bar тепер вдома.